Діти підтримують Збройні Сили України. Підлітковий ансамбль «Орелі» проводить у Києві імпровізовані концерти «Просто неба». Всі виручені кошти йдуть українським захисникам. За кілька виступів дітям вдалося назбирати 50 тисяч гривень. Детальніше далі у сюжеті.
Такі народні українські мелодії чути на весь столичний Поділ. Це дитячий гурт троїстих музик «Орелі» влаштував концерт для киян просто неба. Учасникам ансамблю від 11 до 19 років. І майже всі вони мультиінструменталісти.
Граємо на традиційних інструментах, ну, якби в традиційному складі, як грали колись наші давні українці, <laughs> якщо можна так сказати. Це у нас скрипки, цимбали, бубон, сопілка і також у нас ще є басоля.
Граючи в різних місцях у Києві, діти не просто розважаються, а й збирають гроші для українських захисників. Минулого разу, наприклад, за менш ніж 2 години вдалося одержати 2000 гривень. 11-річний Іван, найменший учасник команди, грає на сопілці та бубоні. Розповідає, що рішення допомагати ЗСУ стало для маленьких музикантів спільним та одностайним.
Ми всі хотіли якось чимось допомогти. Просто була одна бригада, в якій є маминий знайомий, і їм просто треба був дрон з тепловізором.
Це було спільне рішення збирати?
Так, це було спільне рішення. І ми всі навіть створили групу, в якій ми домовлялися, де коли граємо і як взагалі буде це все проходити.
Виручені гроші підуть на дрон для 95-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Всього на купівлю пташки потрібно чверть мільйона гривень. Діти зібрали п'яту частину від необхідного. Ідея з'явилася під час гастролей гурту у Польщі в серпні. Тоді вони вперше зіграли на ярмарку та назбирали 40 тисяч гривень.
Це така відома традиція грання на ярмарку, коли музиканти створюють настрій, атмосферу для відвідувачів і отримують за це якісь кошти. Ну, і це було рішення дітей, що вони ці кошти можуть спрямувати на якусь корисну зараз для країни історію.
Окрім корисної ініціативи, діти щасливі зустрітися та поспілкуватися з ровесниками в епоху онлайн-навчання. 12-річна Софія в оркестрі грає на бубні. Дівчина не киянка, тому заради виступів щовихідних проїжджає майже 200 кілометрів.
Зважаючи на те, що я не живу в Києві, я живу в Ніжині, Чернігівська область, то насправді важко поєднувати це все, і репетиції, і приїжджати із, ну, це досить далеко, приїжджати в Київ, але типу на вихідних якось вириваюсь, приїжджаю, щоб пограти з ними, бо це мої друзі.
Послухати народну українську музику можна щосуботи та неділі у центрі Києва, зокрема на Бессарабській та Контрактовій площах. Донатити також можливо онлайн. Всю інформацію шукайте на одноіменній Фейсбук-сторінці. Валерія Пашко, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».